Друзі, вітаю всіх! З вами Володимир Черниш про ремонт квартир. Сьогодні ми зробимо огляд однокімнатної квартири в новобудові площею сорок три квадратних метрів, яка знаходиться в житловому комплексі ЖК Святобор. Рядом метро Святошино біля проспекту Перемоги у Києві. А це такий сучасний житловий комплекс затишний, подвір'я, дитячий майданчик, облаштування території, ландшафтний дизайн. А зараз ми пройдемо в цікаву однокімнатну квартиру. На ліфту це другий поверх, а якщо заходити з подвір'я, це перший поверх.
Well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine.
Також можна входити через парадне, а ми зайдемо з лоджії.
Overthink it, baby. It's just twist
А це вхід на лоджію. Це в нас лоджія утеплена, де ми поклали вже керамогранітну плитку. А під плиткою у нас тепла підлога. Але давайте все розпочнемо спочатку. Заходьте і побачимо планування однокімнатної квартири. До початку ремонту квартири слід звернути увагу на такі деталі, як розміри вхідних так і міжкімнатних дверей, розведення електрики та сантехніки, щоб створити стильний та гармонійний інтер'єр. А зараз ми зробимо огляд ремонту однокімнатної квартири в новобудові площею сорок три квадратних метри. Та які оздоблювальні роботи на протязі одного місяця ми вже виконали. В квартирі ми зробили невелике перепланування, за рахунок чого ми розширили простір. Після чого ми зробили електромонтажні роботи, розвели електропровід, як ви бачите, буде багато точкового освітлення. Провід у нас одеський сертифікований негорючий. Після нанесення гіпсової штукатурки на стінах, після того як штукатурка висохла, ми встановили підрозетники, електрощиток, автомати та реле напруги. Правильна штукатурка та гіпсокартонні конструкції стануть основою для якісного оздоблення в новобудові. Як бачите, між кухнею та спальнею гіпсокартонний перестінок та гладка поверхня гіпсової штукатурки на стінах. Це основа для оздоблення та краси вашого майбутнього інтер'єру. Це ванна кімната площею чотири з половиною квадратних метри, де на стіни та на підлогу поклали керамогранітну плитку розміром шістдесят на метр двадцять.
З цієї сторони буде стояти душова, умивальник, зашита інсталяція геберіт. А в цьому куті буде стояти пральна машина, сушарка та бойлер. Керамогранітна плитка відразу впадає у вічі своїм дизайнерським оздобленням. Тут продумана кожна деталь від поєднання кольорів до якісного укладання. Стильна широкоформатна плитка не лише надає інтер'єру сучасного вигляду, а й практична та елегантна для вологих приміщень. Сантехніка та електрика – це життєво важливий аспект у будь-якому будинку. У цій квартирі ви знайдете достатню кількість розеток та вимикачів, що зробить життя замовника комфортнішим. Друзі, сподіваюсь, що цей огляд для вас був корисним і ви побачили потенціал цієї квартири. Пишіть коментарі, задавайте питання. До наступних зустрічей. Спасибі за перегляд.